Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео будемо робити фігурку прибульця з бісеру в техніці хрестик. Зліва фігурка з чешського стандартного бісеру номер десять. Я ж для того, щоб було максимально видно, покажу на прикладі фігурки як справа з бісеру номер вісім. Беріть бісер, який у вас є в наявності. Знадобиться два кольори. В мене чорний і зелений. Риболовна волосінь діаметром нуль двадцять два міліметра. Беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно сімдесят сантиметрів волосіні. Починаємо. Перший крок. Набираю три зелені, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну бісеринку. Обов'язково затягую на середині відрізку, для того, щоб в кінці роботи вистачило жилки. Другий крок. На одну сторону набираю дві чорні, на іншу одну зелену. І тим кінцем, де одна зелена, проходжу назустріч в крайню чорну. Перевіряю, щоб плетіння було на середині. Третій крок. На сторону, де зелений бісер, набираю дві зелені, на іншу сторону одну чорну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. Четвертий крок. Це поворот на другий ряд. На сторону до зелених набираю три зелені, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо другий ряд. П'ятий крок. Плетіння я тримаю в тому ж напрямку, що і схему. На нижню волосінь набираю чотири зелені і цю ж нижню волосінь вставляю в першу набрану бісеринку в напрямку від основного плетіння. Шостий крок. Направо набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вгору в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду.
Сьомий крок. Направо набираю дві чорні бісеринки. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вгору в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. Восьмий крок. На праву сторону набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую та лівий кінець вставляю вгору в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. На праву жилку набираю дві зелені, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. Десятий крок – це поворот на третій ряд. На лівий кінець набираю три зелені, іншою волосінню проходжу назустріч в крайню зелену. Починаємо третій ряд. Одинадцятий крок. Наверх набираю три зелені, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Затягую, лівий кінець вставляю вниз в зелену бісеринку попереднього ряду. Дванадцятий крок. Направо набираю дві зелені, іншим кінцем проходжу крізь крайню зелену. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. Тринадцятий крок. Направо додаю одну зелену, одну чорну. Лівим кінцем проходжу крізь чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. Чотирнадцятий крок. Направо додаю одну зелену, одну чорну. Лівим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду.
П'ятнадцятий крок. На праву сторону набираю дві зелені, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню зелену. Стягую, лівий кінець вставляю вниз в зелену бісеринку попереднього ряду. Шістнадцятий крок. Направо набираю дві зелені, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню зелену бісеринку. Сімнадцятий крок. Поворот на четвертий ряд. На ліву сторону набираю три зелені, правим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо четвертий ряд, вісімнадцятий крок. На низ нанизую три зелені, верхнім кінцем проходжу назустріч крізь крайню зелену. Після того, як стягнула, лівий кінець вставляю вверх в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. Дев'ятнадцятий крок. Направо додаю дві зелені, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню зелену. Затягую, лівий кінець вставляю вверх в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. Двадцятий крок. На праву сторону додаю дві зелені, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню зелену. Затягую та лівий кінець вставляю вверх в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. Двадцять перший крок. Повторюємо до кінця ряду плести зеленим кольором. Двадцять другий крок. Дві зелені. Двадцять третій крок. Також дві зелені. Двадцять четвертий крок. Кінець четвертого ряду. На ліву волосінь набираю дві зелені, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню зелену.
Починаємо п'ятий ряд, двадцять п'ятий крок. Наверх набираю три зелені, нижній кінець вставляю в крайню зелену бісеринку назустріч. Затягую та лівий кінець вставляю вниз в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. двадцять шостий крок. На праву жилку нанизую дві зелені, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню зелену. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. двадцять сьомий крок. Направо набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу зелену. двадцять восьмий крок. На праву сторону нанизую дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в найближчу зелену бісеринку. двадцять дев'ятий крок. На праву сторону набираю одну чорну, одну зелену. Лівим кінцем проходжу назустріч в зелену бісеринку. Лівий кінець вставляю вниз в зелену бісеринку попереднього ряду. Тридцятий крок. Направо нанизую дві зелені, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в зелену бісеринку. Тридцять перший крок. Робимо його і виводимо кінці ось в цю зелену бісеринку. На ліву сторону набираю дві зелені і цей же кінець волосіні вставляю вліво в зелену бісеринку, з якої виходить інша волосінь. Потім вверх в сусідню зелену, вправо та вниз в потрібну нам бісеринку. Інший кінець також вставляю в цю зелену бісеринку, але в напрямку вверх.
Починаємо шостий ряд, тридцять другий крок. На низ набираю три зелені, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню зелену. Затягую, лівий кінець завожу вверх в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. тридцять третій крок. Направо нанизую одну зелену, одну чорну. Іншим кінцем проходжу крізь чорну бісеринку назустріч. Стягую, лівий кінчик завожу вверх в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. тридцять четвертий крок. На праву волосінь набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, лівий кінець вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. тридцять п'ятий крок. На праву сторону набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в зелену бісеринку попереднього ряду. тридцять шостий крок. На ліву волосінь набираю три зелені і цей же кінчик вставляю вниз в зелену бісеринку попереднього ряду. Та цей кінець завожу ще вправо в зелену бісеринку, щоб вийшов хрестик. тридцять сьомий крок. Набираю одну зелену, проходжу крізь неї назустріч. Переходимо до останнього сьомого ряду. тридцять восьмий крок. Наверх набираю дві зелені, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. тридцять дев'ятий крок. Направо нанизую одну зелену, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Лівий кінець вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду.
Крок номер сорок. Направо набираю дві зелені, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню зелену. Затягую, лівий кінець вставляю в найближчу зелену бісеринку попереднього ряду. Останній сорок перший крок. Набираю дві зелені, проходжу через них назустріч. Кінці волосіні вставляю в зелені бісеринки. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Можна зробити дві такі однакові деталі прибульця та зшити їх. Як зшивати фігурку, в мене є окреме відео на каналі. Тут на поворотах я проходила одразу через дві бісеринки, щоб фігурка мала більш круглу форму. І ось такий прибулець з бісеру вийшов. З вас вподобайка. До нових відео!